І так, сьогодні буде відео, чому саме цей мотоцикл я вибрав. І як взагалі вибрати мотоцикл. Що я вам хочу сказати? Вибирайте мотоцикл, який вам підходить, який вам подобається. Не слухайте нікого. Побачили, сподобався, запав в душу, так що беріть такий. Чому саме цей мотоцикл? Як багато разів я вже казав, мені потрібен мотоцикл, щоб перевозити грузи. Не прям важкі, габаритні місцями. І щоб був такий надійний. Варіантів на той час було небагато. Йому вже четвертий рік піде. На той час з конкурентів самих основних це були Shineray Intruder і Bajaj Boxer. Ще на той час був Shineray, цей Geon Hunter Wolf. Ну, Geon Hunter Wolf відпав, подивився відео про нього, подивився, взагалі не сподобався. Вигляд поганий, якість якась така собі була, принаймні на тих відео. Він відпав. Варіантів було зовсім небагато. Ну і ще був варіант, як подивитись на Альфу. Не знаю, яким чудом я багато шукав цей мотоцикл, саме цей. Боксера чомусь не прямо ж так шукав, але основні три мотоцикли. Цей боксер і Shineray Intruder. Тоді на той час ще був 150-ка і 200-ка теж був вже. І так, якимось чудом я зайшов в OLX, побачив оголошення від Motovest, Тернопіль, вроді би. Вони ще є у Львові, що продають оці мотоцикли на Чорну п'ятницю по скидці. Я недовго думаючи, подзвонив, запитав, чи є такий. Сказали, є білий, приїхав. Там стояв цей мотоцикл, був Shineray Intruder 150, 200, Bajaj Boxer і Alfa. Ну, порівнявши цей мотоцикл з Альфою, Альфа відпала. Відразу ж відпала. Вона коротша, менша, вужча. Виглядає так собі не дуже. Ну, менша вона набагато по габаритах, якщо порівняти, вона буде меншою. Там не треба навіть міряти, менше, причому набагато. Далі. Подивившись на цей і на Shineray Intruder. Ну, 150-й Intruder це був прям такий мотоцикл, блін, жорсткий, ну прям такий брутальний.
Ну, він прям. Я нічого проти нього не маю. Можливо, навіть колись би, як ще він буде, навіть візьму. Але він прям якийсь дуже жорстко виглядав. Ну, так прям як якийсь для лісу, для такий собі. А мені треба було універсальний, щоб і по місту їздити час від часу, по селі і возити грузи. Що мені в ньому сподобалось в інтрудері? Бокові підножки. Що вони тут відкидаються, в них стоять такі штуки. І ще така штука, бокова відкидна підножка. Коли відкидаєте, вони довші. Якщо я так заміряв, вони кращі, але вони виступають десь настільки довші від цих, що в мене зараз. Там, де палець, там настільки десь. Це не так прямо суттєво. Тому я що. І він дорого коштував на той час $1200. Блін, чи 1300, я вам точно вже цін не скажу. Можливо, він взагалі найдорожчий був з цих трьох. Далі почали ми зрівнювати з боксером. Був на той час боксер, теж в білому кольорі, такий похожий, як цей, 150-ка на барабані. Просто нас залишили, ми подивились на боксер, на цей. Тупо поставили два мотоцикла разом, один біля другого. І просто почали придивлятися, що до чого. Ну, що я вам можу сказати? Якість зварних швів. Ну, почали просто так до всього придивлятись. Зварні шви, ну всі ми знаємо, що в цих мотоциклах всіх майже якість така собі. Місцями висить, шви неакуратні. Боксера така ж сама картина. Взагалі, по швах нема різниці. По чому? Боксер практично ідентичний. Що цей, що боксер, вони одинакові. Габарити одинакові. Якщо є різниця, там буквально в міліметрах. Багажна система одинакова. Ну, суто вигляд, ну, один в один, габарити один в один. Посадка на цьому вроді би зручніша посадка. На боксері якось так випирає руль, чи як це сказати, таке враження, що ви через руль як випадете. В принципі, що по вигляду? Якщо так взяти загальному, цей, ну, як на мене, це суб'єктивна думка, він краще виглядає за боксера. Не сильно краще, але чуть-чуть, ну він все-таки краще виглядає. Я дуже не люблю круглі фари, такі як боксера. Тут прям лишились як з тих явів. Дуже не люблю. І казали, що і світить вона дуже погано. В цьому так світить, що в принципі навіть можна їздити. Можна, але так собі теж. Але виглядає принаймні симпатичніше.
По вигляду цей виграє. Далі. На що ми звернули увагу? Ну, перед тим, як брати мотоцикл, треба було подивитися. Ну, взагалі, характеристики, обзор. По чому боксер виграє? Виграє боксер по тому, що в нього замкнута рама. В нього не йде мотор як частина рами, в нього замкнута рама, суцільна. Під низом йде рама і на ній вже мотор стоїть. Цьому мотор як частина рами. Хоча я не знаю, ніхто не жалівся, ніхто не казав, що рама тріснула чи там ще щось. Вроді би нічого таке не було. І ще боксер чим суттєво виграє, це масляним фільтром, який в них зйомний, бумажний, який стоїть з цього чи з іншого боку, що ви собі запихаєте цей фільтр і міняєте масло, фільтр поміняли, дуже зручно. Ну і ресурс масла збільшується. Ну, в принципі, все. Але у боксера. Ні, ну що там ще таке? Ну і боксер, в принципі, як так об'єктивно дивитись, не нахвалювати нікого, боксер, він йде в деталях, він більш якби ну, якісніший трішки, і в деталях при зборці його якось акуратніше збирають, все змазують. Тут треба перемащувати, маятники, там всі діла. Там якби вже йде змащений. Які приколи з боксером були? У нього на той час, по-моєму, не було тахометра. Тахометра не було, це для мене трохи якось не дуже таке подобається. Приборка, в принципі, там немає що казати, де краще. Ну, якщо тут є тахометр, то тут, напевне, краще, але тут немає добового пробігу. В ньому є. Принаймні був на той час. І таке. І чому саме це я купив, а не боксер? Тому що ціна. Ціна дала про себе знати. На той час цей по знижці віддали. Ми ще як на нього дивились, просто підійшов чувак і каже, можемо віддати за. Вони спочатку 960 казали, а потім підійшов і каже, за 940, якщо берете, забирайте. $940. Оцей мотоцикл. Після того, як він то сказав, то я думаю, все. А ще я просто спитав, скільки боксер коштує. 1190, по-моєму. Це, в принципі, суттєва різниця. Це, по суті, основне, що зіграло роль, це ціна. Просто за $940 такий мотоцикл гріх не взяти.
Скажу зразу, якщо я прям не спеціаліст по боксерах, правда, одні кажуть, що це мега надійні, другі кажуть, що розсипаються страшно. Дивився відео на Ютубі недавнішнє якогось москаля. Він казав, що за 36 тисяч кілометрів він подорожує. Просто розсипався цей боксер нафіг. Практично все, резинки, масло брало, сцеплення відпало. Ну просто, ну взагалі, 36 тисяч мотоцикл розсипався. Інші кажуть, що у них їздить. Правда, є боксери, я не звернув увагу, який тоді був. Є такі слухи, що боксери, в яких катафоти отакі, як тут приблизні, то вони не такі надійні, а в яких вже тут стоять якісь більш помаранчеві, вони більш надійні. Ну, наскільки це правда, то я вже не можу так сказати. Ходять такі слухи. Йшов боксер на той час. Чому я радий, що вже взяв цей мотоцикл, а не боксер? На той час ще не було багато відгуків про ті боксери. Такі самі білі з барабанним тормозом 150. У них, коли я проїздив на цьому 10 тисяч, почало з'являтись відео, що в боксерах відпадає сцеплення. Ні, ну як відпадає, зриває закльопку і просто розлітається сцеплення. Закльопка в моторі, нижчі шестерні. І саме після того 10 тисячах, як я побачив, що в боксерах взриває сцеплення, то я зрозумів, що це прям топ. Ну, я дуже люблю такі речі, які топ за свої гроші. Прям цей мотоцикл топ. Хто би що не казав там, я нічого проти боксера не маю. Я ж кажу, якби взяти цей мотоцикл і боксер і поставити одинакову ціну, можливо, все-таки боксер варто брати. Одинаково. Якщо він дорожчий баксів на 100, то я би вже, напевне, не брав. Ай, чому ще саме цей мотоцикл? Дехто каже, що він там. Ну, там був навіть комент, що він типа колхозно виглядає, всі діла. Та я не кажу, що він дуже гарно виглядає, я для краси не брав. Якби я брав для краси, я б, напевно, взяв lifan btr, напевно. Він все-таки посимпатичніше буде. Цей для перевозки грузу, для їзди, для всього. Ну, по лісі я не їжджу, тому на ліс не розчитував дуже. Тому так. Ніколи не пожалів, що його взяв. Принаймні поки. Поки що не пожалів. Далі будемо бачити. Вже от 20 тисяч, скоро буде відео після 20 тисяч. Я бачу, людям подобається подивитись, що там після 20 тисяч розвалився чи ні. Ну, я за ним стараюсь трохи дивитись, мити. Виглядає нічого так. Ну, не як новий, але непогано. Таке. Так що, якщо хочете брати мотоцикл, беріть, який вам подобається, не слухайте нікого.
Бо таке то. Чому хвалять боксери і не хвалять інші китайці? Ну, тому що на боксерах переважно, і такому як цьому, їздять переважно старші дядьки. Як старші, там від 30-40 там років і таке. Вони не дуже там його рвуть, газують максималки, їздять постійно. Тому вони нібито більше служать, так як ті боксери, вони ніби більше служать. Дайте якомусь школьнику, і він унічтожить той боксер. І все. Так що мені самому цікаво, скільки він проїде цей, чи він реально конкурент достойний боксера, чи недостойний. То вже можете написати, що ви думаєте. Ну і цей кращий, він чуть-чуть швидше їде. Не сильно, але трішки швидше. Тоді вже по трасі можна трошки швидше їхати і комфортніше. А і у боксера немає балансвала. Там є свої такі цікаві моменти. Якщо так розібратись, в ньому є багато плюсів, але є деякі такі мінуси суттєві. Без тахометра, без балансвала. Передачі на любителя, всі вниз. Таке собі. Цей вже, по суті, коробка, як в всіх нормальних мотоциклах. Тому кажу, ну їх цих вже немає, не знаю, чи вони взагалі будуть. Але в загальному цей мотоцикл, то по суті той самий. Я не здивуюся, якщо тут рама стоїть від Sierra. Ідентична рама, просто навіска інша все. Так що цей мотоцикл досить актуальний. Запчастини є, ну були принаймні. Так що не жалію. Беріть, який вам подобається. Нікого не слухайте. Послухайте когось, потім будете винити когось. Беріть, що вам подобається, і буде вам щастя. Так що підписуйтесь на канал. Буду знімати щось про нього, скільки проїхав. Чи взагалі їде, чи вже не їде. Таке.